Прифайного, благословенного дня понеділка. Тільки що мене чуть не кинули з моста. Якийсь вуйко п'яний, казав, що я не маю права знімати. На мосту я вже хотів тікати, але думаю, ні, і так зніму, аби знав, що можна знімати, але не військові об'єкти. Ох, треба ж до себе, до себе прийти. Сьогодні понеділок, у нас на Закарпатті разом з цілим світом почався Великий піст. На е, іншій території України, і в Православній церкві, і Московського патріархату, і П Ц У у вас піст почнеться через місяць хіба. Але ми вже, бо ми йдемо вже за новим календарем повністю. І така класна ідея, яку, яку треба увесь час пригадувати на Великий піст, це є Матея шість шістнадцять, де Матей каже, коли ви постите, ну, цитує Ісуса, коли ви постите, то не будьте сумні, як лицеміри. І тут можемо додати, коли ви молитесь, не будьте сумні, як лицеміри. Коли ви до церкви ходите, то, то не будьте сумні. Тобто не, не треба собі робити якийсь вигляд людини, яка помирає від посту, <laughs> яка помирає від молитви, помирає від того, що рухається до Бога. То одразу виникає питання, а що будеш робити в Царстві Божому? А що будеш робити далі, якщо ти тепер не, не зможеш засмакувати, насолодитися, пережити присутність Божу у молитві, у поклонінні, пережити присутність Божу у різних практиках, таких як піст, то, то що будеш робити в Царстві Божому? Тобто ці всі практики, молитва, піст, милостиня, всякі добрі справи, медитація, розважання над Словом Божим, вивчення, духовне читання і, коротше, інші, вони є для того, аби ми навчилися тішитися Божій присутності. І якщо вони нас роблять сумними, то як мінімум ми їх неправильно використовуємо. Як мінімум ми ними неправильно користуємося. Тому перевіряйте себе, якщо твоя молитва, твій піст, якщо якась інша покутна практика робить із тебе когось сумного, робить, ро, кидає тебе у депресію, кидає тебе в якусь печаль, то практика показує, що не, не практика винна ця. Практика показує, що винна не практика, а, але не, неправильно підходиш до того, неправильно робиш, неправильно виконуєш. То, власне, радше переглянути для того, аби покращити, а не відмовитися. Бо дуже часто так люди відмовляються від молитви, відмовляються від посту, відмовляються від практики ходіння до церкви, бо щось там не так. Але подивися, чи ти це правильно робиш, чи ти це правильно смакуєш, чи ти це правильно переживаєш і приймаєш. Тому гарного понеділка, дай Боже такого доброго натхнення, власне, аби ми все, що робимо, не робили хоч як і не робили нудно і не робили сумно, але справді вміли засмакувати його і ним тішитися. Дай Боже, гарного понеділка, будьте благословенні, бережіться і працюйте над собою, аби усе, що робите, ставало чим далі кращим і чим більше благословенним. Майтеся файно, мир вам!